Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами заняття художньо-продуктивна діяльність аплікація. Будемо ми з вами сьогодні робити квітку. Погляньте на мою квітку. Скажіть, справді ж вона гарна? Вона складається з стовбура, листочків та отакі е, веселка, квітка-веселка з таких сіми кольорів. Зараз я вам покажу, як ми будемо її робити. Є у мене сім смужок. Червона, оранжева, жовта, зелена, блакитна, синя і фіолетова. Для роботи нам потрібно взяти клей, ножиці, пензлик для клею, в підставці в мене стоїть, і кольоровий папір. На аркуші А чотири ми будемо викладати нашу гарну квіточку. Спочатку ми беремо червоний колір і будемо з'єднувати його з клеєм. Беремо клей, помастили і з'єднали. Ми будемо так з'єднувати сім наших пелюсточок. Є у нас жовтенький квадратик. З нього ми повинні вирізати серединку нашої квіточки. Ми беремо, вирізаємо кути, закруглюємо і вирізаємо кругленьку серединку. Така серединочка у нас є. Потім нам потрібно буде зробити наш стовбур. Беремо зелений колір і скручуємо стовбур нашої квіточки. Помастили клеєм. Це наш стовбур. Потім нам потрібно буде зробити листочки. Перекладаємо наш папір навпіл, згинаємо, розрізаємо листочки. Два листочки. Беремо одну, з'єднуємо папір і вирізаємо листочок.
Один листочок перегинаємо навпіл, вирізаємо другий листочок. Два листочки. Якщо у вас вдома папір односторонній, бо в мене він двохсторонній, якщо у вас односторонній, то ви повинні приклеїти так наші пелюстки, щоб вони були різнокольорові. Кольоровим кольором до нас були тут. Ми з вами беремо другу стрічку, приклеїмо. І так усі стрічки ми клеїмо. Так, дітки, подивіться, ось я все з'єднала. Тепер, коли у нас все готово, ми будемо викладати нашу квітку на папір А чотири. Но перед тим, поки ми будемо викладати, ми зробимо з вами пальчикову гімнастику. Поставили кулачки і зробимо пальчиками. Як у нашому садку гарні квіти в квітнику. Стебельця хитаються, мені посміхаються. Так, зробили? Відпочили трошки ваші пальчики. Тепер починаємо викладати нашу квіточку. Спочатку ми беремо, викладаємо наш стовбур. Потім листочки прикладаємо. Так, і тепер ми будемо наші викладати пелюсточки. Послухайте віршик про нашу квіточку. Я барвиста веселка, маю сім кольорів, подарую червоний я ранковій зорі, а оранжевий колір нагідкам у дворі, жовтий сонцю, достиглим житом, а зелений весняним паркам і садам. Найніжніший блакитний – це мій дар небесам, синій колір – дарунок і морям, і річкам, фіолетовий колір я фіалці віддам. От ми з вами зараз викладемо нашу квітку веселку. Спочатку ми викладаємо червоний колір, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій і фіолетовий. Виклали всі наші пелюсточки. Обов'язково звертайте увагу на зразок. І потім ми все будемо наклеювати. Остання буде у нас серединка. Ось така гарна квіточка повинна у вас получитися. Але, але ви цю квіточку кожну детальку приклеюєте клеєм, щоб у вас получилася отака гарна квітка-веселка, як і в мене. Працюйте. До побачення!